Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Кошенко. І далі звучить програма «Радіо День».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 18 листопада уже 999-й день триває повномасштабна агресія Росії проти України. Збройні сили України гідно тримають оборону держави, а ми, в свою чергу, намагаємося в тилу створити всі умови для їх реабілітації та адаптації в цивільному житті, а також, аби захисники та захисниці мали можливість отримати якісно та швидко будь-яку необхідну допомогу. Зокрема, на Миколаївщині начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім та секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько 30 листопада під час форуму «Інноваційні соціальні проєкти в Миколаївській області» презентували бета-версію інформаційної платформи для військовослужбовців, ветеранів і членів їх родин, а також військовополонених та загиблих бійців. За словами Віталія Кіма, метою цієї платформи є максимально об'єднати ресурси як з боку держави, так і з боку громадських організацій, приватного бізнесу, банківських установ, міжнародних партнерів тощо, задля того, аби люди мали можливість оперативно отримати необхідну допомогу, за якістю якої буде здійснюватися повний контроль. Аби механізм отримання такої допомоги був максимально простим, зрозумілим та доступним для кожного, згодом було створено консьєрж-сервіс, який передбачає інформаційну підтримку та допомогу в отриманні різних послуг. Тож сьогодні у програмі «Радіо День» далі розповімо про те, які послуги і за яким алгоритмом надаватиме дана платформа, хто і як саме допомагав її розробити та яким чином різні організації можуть долучитися до надання допомоги через інформаційну платформу для військовослужбовців, ветеранів та їх родин. Команду розробників даної платформи очолив В'ячеслав Базаренко, позаштатний радник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації з цифровізації та діджиталізації. Він наголосив, що успішна реалізація даної ініціативи є ще однією з можливостей висловити вдячність нашим захисникам. Подробиці роботи даної платформи маємо можливість дізнатися у пана В'ячеслава вже зараз. Він доєднався до нашого ефіру. Доброго дня! В'ячеславе, що стало поштовхом до створення такої платформи і з чого все починалося? Бо нам відомо, що вже за 2 тижні роботи платформи вносилися, так би мовити, і певні корективи, і доповнення. Вам слово, слухаємо.
Ініціатор це був Віталій Кім, але це не була ідея якогось сайту чи якогось там боту, чи що. Це була концепція, що треба зробити якусь комунікаційну платформу для між ветеранами, бізнесом та державними послугами. Так ми прийшли до прототипу поки що веб-сайту, на якому на сьогодні вже більш ніж 166 послугонадавачів. Більшість поки що з них державні послуги, тому що це пряма задача голови підключати, доносити ветеранам про такі послуги і спростити комунікацію і передачу інформації між ветеранами та державними послугами. І почав долучатися також бізнес. Вже десь 15 бізнесів долучилися, таких як Метро, таких як Монобанк надав свої послуги по інтеграції програмного забезпечення, що була можливість заходити через картку в систему. Банкінг авторизується вже, де не потрібно вводити свої особисті дані, а вони вже зразу відображаються у операторів гарячої лінії.
Ініціював цю концепцію Віталій Олександрович, начальник військової адміністрації. Були люди, які до цього долучалися. Трішки про них.
Якщо взяти всіх дотичних до цього проекту, то це більш ніж 20 людей, плюс-мінус. Завдання від Віталія Кіма спустилося нижче, так, це на департамент соціального захисту, і всі-всі-всі вже включилися як одна велика команда в цей проект, тому що кожен почав підтягувати свої послугонадавачами, і, щоб ви розуміли, база даних з послугами у нас наповнилась майже за 2-3 дні, було вже більш ніж 100 послуг. Тобто дуже швидко всі відпрацювали. А інформація була там десь приблизно 10-12 пунктів. Логотип надати правильного розміру, повну інформацію, коротку інформацію, контактні дані. Ну, задачка була така немаленька, скажімо так. Розробку розділили на декілька етапів. Це в цифровому світі робиться. Спочатку ми заложили архітектуру, тобто обрали шаблон, концепцію затвердили. Нелі Яровенко взяла на себе розробку логотипу. Технічну частину підключився команда розробників, Рибалко, Едуард підключилися до цього проекту. Вони вже розміщали, розвертали на своїх потужностях і, в принципі, технічну всю частину закривали саме вони.
І от наразі сайт працює. Щоправда, варто уточнити, це пілотний проєкт. Що плануєте змінювати?
Дякую за запитання. Ми все ж знову не відходимо від класичної методології розробки цифрових продуктів. Після того, як була розроблена архітектура, обраний шаблон, наповнений сайт, відтестований на адаптивність на мобільних девайсах, на планшетних та ПК. Ми сформували фокус-групу з 10 людей з різних напрямків. Це був бізнес, це були ветерани, державні службовці і прості громадяни. Зробили групу в месенджері і кидали туди завдання, зробили такий ексельний файл, баг-репорт, куди кожен по інструкції вносив те, що не відпрацьовувало на тому чи іншому девайсі.
А щодо самого змісту і його роботи, якщо не брати до уваги тільки технічно,
Після того, як була презентована платформа, так, після цього за перші 3 дні сайт вже було більше 900, відвідали більше 930 людей.
відвідували?
Це тільки веб-версію. На день презентації у нас вже був розроблений прототип телеграм-боту для більшої зручності комунікації. Зараз ми ще чекаємо трошки. Ми запустили сотові мережі, команда SMM і маркетологів почали розвивати маркетингову стратегію. І я думаю, найближчим часом ми вже презентуємо роботу телеграм-боту.
Чи були аналоги в інших областях, в інших регіонах? Чи це саме продукт миколаївських?
Ну, однозначно, це продукт миколаївських розробників, так, можу з гордістю сказати, і розробників, і держави, Миколаївської ОВА. Стосовно концепції, так, після того, як ми вже розробили сайт, ми моніторили, дивилися, як хто реалізував або реалізує схожі запити в своїх регіонах. Але, якщо чесно, такої платформи я не знайшов зі сторони інших обласних регіонів. Я знайшов такі більш волонтерські проекти, на яких там публікувались ті чи інші послуги. Знайшов декілька комерційних саме проєктів, але тут ми не про заробіток, тут саме про соціальну складову в нашому проєкті.
Так, зміст цієї програми.
Тому так, вже з сусідніх областей були запити до голови області, де він презентував їм нашу бета-версію. І вони вже, я так гадаю, переймають цей досвід, який ми реалізували в короткий період часу.
Про що кажуть ветерани, наскільки це зручно і необхідно?
Звичайно, ми перед запуском спочатку опрацьовували на фокус-групі, де були самі ветерани. Саме з їхньої рекомендації ми поприбирали зайві кроки в цій системі. Тобто зараз, якщо проговорити ще раз, як це працює, то ветеран заходить на сайт, він може зареєструватися і мати особистий кабінет, де в нього будуть відображені послуги, які йому подобаються, які він користувався. Або він може зайти, обрати ту чи іншу послугу, перейти на сторінку з цією послугою, і там буде номер, на який можна подзвонити. Там безкоштовна лінія 0800, де слухавку візьме оператор кол-центру відділу роботи з ветеранами, і він вже відпрацьовує комунікацію з тим чи іншим ветераном по його запиту. Якщо це послуга там соцзахиста, то він комунікує з ними. Ми не передаємо далі, ось вам телефон і зверніться, будь ласка, дзвоніть там, добивайтеся. Вже, як сказав Віталій Олександрович, це консьєрж-послуга. Тобто шліфуємо це так, щоб ветерану вже було назначено час, день, коли куди прийти, щоб отримати ту чи іншу послугу. Ось так.
Тобто вже перші корективи ветерани вносили, так?
Вносять, так, вже вносили і дуже досить активно. Я навіть був вражений, коли вони кажуть, там на Huawei працює, а тут там на iOS так, а ось цей блок треба краще прибрати. Ми всі тут починаємо на нього тапати пальцем, а це всього-навсього інформаційний блок. Тобто, ну, тут така досить динамічно розвивався сам процес розробки проекту.
Дякуємо вам, В'ячеславе.
Тож уже зараз, як ми почули, зареєстровано більше 166 послугонадавачів на платформі. Проте наповнення сайту, так би мовити, відкрите, надавачі послуг можуть пропонувати свої варіанти допомоги. Наразі платформа працює у тестовому режимі. Протягом кількох місяців їх перелік буде розширюватися, каже Едуард Рибалко, керівник команди розробників, які допомагали зробити цей сайт. Прийом пропозицій відбувається як в онлайн-режимі, так і за номером телефону, який вказаний на сайті. Щоб стати партнером на сайті, необхідно заповнити заявку та дані про організацію, а також зазначити перелік послуг, які ви можете надавати. Далі говорить пан Рибалко.
Ми з початку повномасштабного вторгнення завжди старалися долучатись до волонтерської діяльності, допомагали різноманітним благодійним фондам, розробляли проєкт Help for Events, направлений на збір коштів ЗСУ серед місцевих закладів, таких як кафе, ресторани. І нам запропонували долучитися до розробки ось цього проєкту, погодилися реалізувати технічну частину. Я спілкувався з ініціаторами цього проєкту. Нам надали всю інформацію, яку необхідно, дуже швидко та структовано. І на основі цього ми розробляли вже прототип для цього проєкту. То ми розділили на декілька етапів. Це збір інформації, підбір платформи та системи управління. Вибирали з такими вимогами, щоб платформа була зручна, гнучка для наповнення контентом та його редагування, бо послуг передбачається часом дуже багато. Також розробляли систему фільтрації зручну для користувача, для відвідувача сайту, бо дуже багато категорій, вони всі розділяються на громади, на категорії бізнесу, які надають ці знижки. І з цією інформацією ми розробили систему фільтрації, яка дуже зручно дозволяє знайти послугу.
І наповнювати її надалі, адже будуть ще послуги додаватися з часом.
Так, ми і надалі будемо підтримувати платформу і з технічної точки зору, і з варіантів масштабування, які будуть запропоновані вже організаторами цієї ініціативи.
Відкриваємо чи телефон, чи ноутбук, і що перше ми повинні натиснути, яку опцію, щоб почати оцей пошук?
Да, дивіться, з приводу цього сайт сконструйований так, що він стоїть із головної сторінки, де виводяться найпопулярніші послуги та категорії. На першій сторінці є скорочений фільтр, де можна або за назвою знайти послугу, або за громадою чи категорією, яка надає цю знижку. Також є сторінка з розширеним фільтром. При натисканні в меню сайту людина переходить і бачить вже розширений фільтр, де він може відсортувати послугу за своєю громадою, наприклад, за статусом військового, УБД та іншого, якому надається ця послуга, і за категорією, наприклад, це може бути кафе або юридичні послуги, або психологічні і так далі.
Це якщо ми говоримо з боку ветеранів. Якщо це з боку організацій, вони до вас мають телефонувати, чи знову ж такий алгоритм роботи?
З приводу організації вони можуть напряму телефонувати за вказаними контактами на сайті, або написати на e-mail, або у нас є також в меню зручна онлайн-форма, де можна заповнити всю інформацію, і менеджер вже зв'яжеться та обговорить деталі і додасть послугу на сайт. Якщо зайти на сайт, в меню є три посилання. Це сторінка головна, сторінка з переліком послуг, сторінка, де можна додати заклад, який бажає підприємець, наприклад, додати до нашого каталогу.
Адвокатська компанія «Статус» не тільки запропонувала свої послуги для ветеранів, а й допомогла у розробці певних юридичних питань даного сайту. Саме яким чином нам розповів Сергій Бурдінський, керівник адвокатської компанії.
Оскільки на початку повномасштабного вторгнення, в період самого початку ми були спочатку волонтерами, а в подальшому, з розумінням того, що можемо бути корисні як юристи, додали до свого спектру послуг і військове право. Тобто до нас також вийшло, що зверталися ветерани або військові, або члени їх сімей за тими чи іншими питаннями, оскільки знають, що ми нормальні, адекватні юристи. І раніше ми взаємодіяли із медичним центром КРФУ, де часто проходили реабілітацію військові, і ці військові в подальшому, взаємодіючи між цим центром, а ми з ними мали певну меморандум співпраці, зверталися до нас. І, певно, склалася репутація про те, що ми допомагаємо військовим. І коли ми дізналися про наявність такої платформи, ми зрозуміли, що ми можемо бути дотичними до цього і хочемо бути дотичними, тому що саме для військових, мені здається, потрібна максимально прозора та зрозуміла надаватись юридична послуга. От ми, як адвокати, ми це розуміємо, тому що на своєму досвіді стикаємось з певними негативними упередженнями військових щодо надання тих чи інших послуг в мережі інтернет, або от коли військові звертаються, вони попередньо трішечки не довіряють. Тобто є певні прогалини у взаємодії між суспільством, державою та ветеранами. А ця платформа Вона, ну, так би мовити, ці моменти вона вирішує. І ми, коли зрозуміли, що є така платформа, ми до неї автоматично звернулися і спитали, а чи можемо ми бути до цього причасні. Через інтернет-мережу попередньо ми це побачили, написали, нам залишили контакти, ми поспілкувалися із засновниками, проговорили всю концепцію і в подальшому вже, ну, якщо говорити про нас, то ми і допомогли розробити певний договір між підприємцями і безпосередньо цією платформою. І в такому форматі вже ми перші, хто і підписували цю угоду на базі цієї платформи. Тобто, ну, алгоритм дій такий, що ми будь-який бізнес може знайти, написати, звернутися, в подальшому сконтактувати і долучитися, підписавши відповідний договір про взаємодію. Поки що нема такого об'ємного зворотнього зв'язку, ми тільки накопичуємо, да, певну базу інформації в процесі взаємодії із ветеранами. Єдине, що ми бачимо, що правильно це реагувати оперативно, не ускладнювати в будь-які моменти, тому що вони є і так складними для них, тому що або якщо ми говоримо про ветеранів або членів їх сімей, то в них вистачає тих чи інших задач після виконання, після служби. Тому ось коли звертаються безпосередньо до нас, то ми намагаємось максимально на себе взяти більшу відповідальність і більшу всі ці клопоти з процесами питань, з яких вони звертаються, і давати максимально оперативний зворотній зв'язок. Ми тільки в процесі вдосконалення самостійно, а вже в подальшому будемо накопичувати зворотній зв'язок і, можливо, да, з часом щось додавати або змінювати.
Тож, як зазначив пан адвокат, спочатку допомагаємо військовим, а потім більш детально масштабуємо проєкт, деталізуємо опцію, наповнюємо додатковими послугами, але все це задля ефективної та оперативної допомоги тим, хто нас захищав і досі продовжує захищати. До переліку послуг, які можна обрати чи надавати, входять як фізична реабілітація та спорт, юридичні та психологічні послуги, дозвілля, матеріальна допомога та компенсації, акції та знижки від бізнесу. Для отримувачів послуг є кілька варіантів звернення по допомогу на сайті платформи після реєстрації в особистому кабінеті, за номером телефону гарячої лінії 0800 301 512 та через електронну пошту. Крім того, найближчим часом планується і запровадження телеграм-боту. А на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.